Друзі, рахуємо вже, дванадцять днів залишилося до Нового року, і цей рік був багатим на погодні рекорди в тому числі. І про сьогоднішні погодні рекорди, а також якою сьогодні буде погода, як нам вдягатися, вдягатися, як планувати свій день, на що орієнтуватися, зараз розкаже Христя Биковець.
Угу.
Христю, тобі доброго ранку. Розкажи, як відчувається погода в столиці, ну і зрештою, на що нам орієнтуватися, якою вона буде по всіх регіонах.
Вітаю, колеги. Знаєте, сьогодні, коли вийшла з під'їзду, моя перша думка була: ого, нічого собі, не холодно, можливо, можливо, це у мене такі враження, такі відчуття вже після такого традиційного нічного ранкового, ранкового мінусу, до якого я навіть трошечки звикла, скажу вам чесно, але сьогодні, особисто як для мене, на щастя, плюс три градуси, і скажу вам, не весна, звичайно, не літо, але на дворі сьогодні стояти цілком комфортно, руки не мерзнуть, от без шапки мені взагалі супер окей сьогодні. І от загалом по всій території країни сьогодні погода буде дещо тепліша, подекуди навіть до плюс дванадцяти градусів тепла, і майже, ну майже без ранкових і нічних мінусів. Тож, де буде найтепліше, де буде найпрохолодніше, про погоду детальніше по регіонах все вам розповідаю. Традиційно розпочинаю нам нашу погодну екскурсію зі сходу. І, от, власне, там сьогодні буде найпрохолодніше. Зранку та вночі від мінус двох до мінус шести градусів, а от по обіді температура буде коливатиметься, коливатиметься від нуля до плюс трьох градусів. І от, власне, в Харкові синоптики прогнозують сніг. На північ сьогодні буде найтепліше, ну майже, майже найтепліше. В Одесі, Миколаєві та Херсоні вдень від плюс семи до плюс одинадцяти градусів. В Криму також до плюс одинадцяти, хмарно і е, опадів синоптики не прогнозують. А от на заході, зокрема в Івано-Франківську, сьогодні погода б'є температурні рекорди, зокрема теплові температурні рекорди. Там а, температура підійметься до плюс дванадцяти градусів тепла. На решті частині регіону буде від плюс шести до плюс десяти градусів. Також хмарно з проясненнями і без опадів. На півночі сьогодні будуть опади у вигляді мокрого снігу, зокрема на Чернігівщині та Сумщині. Температура ж в середньому коливатиметься від плюс двох до плюс семи градусів. В центрі країни, країни сьогодні обійдеться і без дощу, і без снігу. Температура по обіді коливатиметься також від плюс чотирьох до плюс семи градусів. Мало хмарно, як я вже казала, без опадів. У Києві сьогодні також по обіді максимум плюс сім і е, ні дощу, ні снігу синоптики не обіцяють. Традиційно переходжу до температурних рекордів. Найтепліше дев'ятнадцяте грудня за всю історію погодних спостережень зафіксували у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді було плюс десять градусів тепла. А от мінімум відзначився тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, тоді було аж мінус дев'ятнадцять градусів. А от щодо народних прикмет, то сьогодні насправді їх дуже багато, і в основному всі вони пов'язані з врожаєм. Тож, власне, якщо сьогодні сильний вітер, то наші предки вважали, що восени буде багато горіхів. Якщо вночі зоряно, то буде багато ягід. А от якщо вранці тепла погода, то жита буде багато. Ну що, власне, колеги, можу сказати, що якщо ці прикмети справді вони правдиві, то жита цього року буде дуже багато.
<laughs> А я горішки люблю, от горішки люблю. Побігаю сьогодні по місту флюгером, подивлюся, наскільки буде моцний той вітерець. Спасибі, Христя Биховець сьогодні на пряме включення зі своїми історіями.